Мої вітання. У вечірньому випуску новин на сфері підбиватимемо підсумки першого дня нового робочого тижня. Рівняни схилили голови у скорботі за полеглим на війні земляком Анатолієм Грибом. 46-річний чоловік потрапив під ворожий обстріл, коли забирав поранених побратимів з поля бою. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Ще один рівненський боєць віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. 1 вересня у Запорізькій області загинув Анатолій Гриб. 46-річний чоловік виконував бойове завдання, забирав з поля бою своїх побратимів. Автомобіль, у якому перебували українські захисники, окупанти розстріляли з танка.
На жаль, вже вкотре ми констатуємо, що в рашистів нема нічого людяного. Вони стріляють навіть по наших автомобілях медичної допомоги, на яких червоні хрести, і що означало б хоча б якусь людяність і гуманність. Анатолій загинув саме під час виконання такого гуманного людського завдання, рятуючи своїх побратимів.
Близько сотні рівнян зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати свого знайомого, товариша та сусіда. Анатолій народився у селі Ставки, але у Рівному минуло його свідоме життя. Тут навчався у 25-й школі, згодом працював на будівництві. Друзі та знайомі кажуть, що у чоловіка були золоті руки, умів робити все, до чого встигав дістатися.
Прекрасний сім'янин, хазяйновитий, веселий, завзятий, брався до любої роботи. Це все, що я можу сказати.
Найбільше Анатолій любив свою доньку Аню. Дівчинка у 12-річному віці залишилася без батька. Про свої військові будні рідним говорив небагато, а у переддень загибелі надіслав брату повідомлення «Тримай за мене кулаки».
Господь, зупини ту бойню, зупини. Молюся щиро і сердечно. Як мені шкода тих хлопців, я кожен раз, коли бачу, то йду. Племінник в мене в Одесі на кораблі. Син мого чоловіка під Запоріжжі теж під небезпекою.
З початком повномасштабного вторгнення Анатолій добровільно пішов до військкомату. За спиною була строкова служба в армії, тому мав чітке розуміння, що буде корисний на фронті. Рівнянин хотів бути снайпером, але доля розпорядилася інакше, рятуючи життя інших, загинув сам.
І саме завдяки таким воїнам, як Анатолій, цей окупант, який прийшов на нашу землю, російський окупант, він не може і далі пройти, а навпаки, з кожним днем все більше і більше його відкидають до тих меж, в яких він живе.
Після громадської панахиди у центрі Рівного траурна процесія перемістилася на кладовище Нове. Там і поховали Анатолія поруч з іншими рівненськими героями російсько-української війни. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Пішла з дому і не повернулась. Поліцейські та рідні розшукують зниклу жительку села Волошки Рівненського району. 45-річна Людмила Шостак ще 2 вересня пішла з дому. Вже декілька днів не давала про себе знати. Прикмети зниклої. Зріст орієнтовно 160 сантиметрів. Середньої тілобудови, волосся світле, сірі очі. Була одягнена у футболку синього кольору, кольорові бриджі і білі капці. Телефону при собі не мала. Відомо, що зникла має розлади психіки. Якщо ви володієте інформацією щодо Людмили Шостак, повідомляйте на спецлінію 102. Спалився, побачивши машину поліцейських. Учора, 4 серпня, близько 11 години, під час патрулювання вулиці Романа Шухевича правоохоронці помітили громадянина, який поводився підозріло, а побачивши службове авто, пришвидшився. 42-річний чоловік помітно нервував та не міг пояснити свою поведінку. Під час поверхневого огляду в одній із кишень виявили паперовий згорток з речовиною, зовні схожою на наркотичну. А у сумці був схований розрізаний блістер таблеток, кілька з яких були замотані у згортки. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. На Рівненщині під колеса автомобіля потрапив неповнолітній. ДТП сталося у місті Березне 4 вересня близько 14 години на вулиці Андріївській. Поліцейські встановили, що 19-річний водій автомобіля «Рено» під час повороту ліворуч не врахував дорожню обстановку, в результаті чого сталося зіткнення із мотоциклом «Ліфан», яким керував 16-річний житель села Зірне. Він саме здійснював обгон. Внаслідок ДТП неповнолітнього із попереднім діагнозом перелом ключиці, забійна рана голови госпіталізували до лікарні. За зовнішніми ознаками обоє учасників автопригоди були тверезі. Відомо, що мотоцикліст був без мотошолома. З 10 вересня Укрзалізниця призначає додаткові зупинки швидкісного поїзда «Інтерсіті Плюс» Київ-Рівне-Луцьк. Окрім Шепетівки та Ківерців, потяг зупинятиметься у Здолбунові, Славуті, Полонному, Бердичеві та Фастові. З Києва відправлення щоденно, окрім середи, о 7:55 ранку. Прибуття до Рівного о 13:16. У зворотному напрямку потяг зупиняється у Рівному о 16:25, а прибуває до Києва о 21:00. З детальним графіком можна ознайомитися на сайті Укрзалізниці.
На Рівненщині зафіксували приріст населення. Це відбулося за рахунок вимушено переміщених осіб, які прибули до нашого регіону після початку бойових дій. За попередніми підрахунками, населення області збільшилося на понад 4%. Найбільший приріст зафіксували у Радивилівській та інших громадах Дубенського району. Майже на 7% збільшилося населення у Рівному. Загалом в області нині мешкають майже півсотні тисяч переселенців. Нагадаємо, до початку повномасштабного вторгнення на Рівненщині проживало понад 1 мільйон 140 тисяч осіб, з яких понад 243 тисячі в обласному центрі. Рівненський «Верес» зазнав першої поразки в сезоні. У матчі третього туру прем'єр-ліги підопічні Юрія Вірта поступилися СК «Дніпро-1» з рахунком 0-2. Наприкінці першого тайму гол у ворота «Вереса» забив алжирський новачок Дніпра Яніс Амаш. Гравець зумів переграти воротаря та увесь захист рівнян, які відчайдушно намагалися завадити голу. А вже на початку другого тайму відзначився колишній захисник «Вереса», а нині гравець дніпровського клубу Володимир Адамюк. Футболіст завдав влучного удару головою після навісу зі штрафного. Після трьох зіграних турів в активі рівнян 6 очок. Наступну гру «Верес» проведе знову на виїзді. Суперником буде криворізький «Кривбас». Сумоїсти з Рівненщини здобули 10 золотих медалей чемпіонату Європи. Змагання відбувалися у польському місті Кротошин. З них взяли участь більше 300 спортсменів з 12 країн Європи. Серед представниць Рівненщини тріумфували Марина Максименко, Анна Поштар, Катерина Палій, Ірина Дорошенко та Софія Кушнір. Двоє останніх вперше вибороли нагороди дорослого чемпіонату Європи. У змаганнях чоловіків володарями золотих медалей стали Святослав Семикрас та Тимур Самедов. Спортсменів та їх тренерів з цим успіхом привітав начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. За кілька годин у селі на Рівненщині зібрали понад 40 тисяч гривень. 4 вересня у Полянах Рівненського району місцеві мешканці провели благодійний ярмарок. Люди продавали власноруч створені прикраси, солодощі та інші смаколики. Доповненням ярмарку стали колоритна фотозона, патріотичний флешмоб і футбольний матч. Врешті за кілька годин мешканцям села вдалося зібрати 40 тисяч 150 гривень. Усі кошти передадуть родинам воїнів-односельчан.
Підтримали благодійний флешмоб і мешканці села Варковичі, що на Дубенщині. Однак цього разу люди не продавали смаколики, власноруч зроблені вироби та картини, а влаштували спортивні змагання, провели майстер-класи і підготували різноманітні розваги для дітей. Підтримували учасників українськими піснями місцеві колективи. Загалом впродовж дня вдалося зібрати 64 295 гривень. На вихідних вирішили фінансово підтримати військових ЗСУ і вчителі, діти та батьки Рівненського ліцею «Колегіум». Так, продаючи різноманітні смаколики, вироби, іграшки, шкільне приладдя, картини, вдалося вторгувати 121 210 гривень. А на благодійному ярмарку «Слава Україні! Героям слава», який організували педагоги Корнинського ліцею, зібрали 25 677 гривень. Таким чином, мешканці Рівненщини підтримують своїх захисників та наближають перемогу. На Рівненщині очікуються перші осінні заморозки. З 6 по 8 вересня у нічні та ранкові години на поверхні ґрунту від 0 до 3 градусів морозу. Синоптики видали перший рівень небезпечності. У північно-східних та східних областях України заморозки прогнозують і в повітрі. Натомість на Рівненщині у найближчі дні очікується температура дещо нижче норми. Вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень від плюс 15 до плюс 20. В регіоні переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Дощі на Рівненщині очікуються з п'ятниці 9 вересня. Такими подіями запам'ятався понеділок, 5 вересня у Рівному та області. Більше цікавої інформації традиційно шукайте на наших онлайн-ресурсах. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимось завтра.